10 година 4 хвилини. Спеціальний ефір на Радіо НВ триває. Мене звати Інна Марецька. Найближчу годину працюватиму в студії я. І у першому блоці будемо говорити про Запорізьку атомну електростанцію, про намагання МАГАТЕ владнати там ситуацію. Ми знаємо, що директор МАГАТЕ не визнає Запорізьку атомну електростанцію російським об'єктом. Гроссі вважає, що Запорізька атомна електростанція є українською, попри заяви Росії про перехід об'єкта під її контроль. Власне, про все це будемо говорити. Костянтин Батозький, політолог і директор агентства розвитку Приазов'я, є з нами на прямому зв'язку. Доброго ранку, слава Україні!
Добрий ранок, героям слава.
Власне, от ми бачили, як російський диктатор Путін підписав такий незаконний указ, відповідно до якого захоплену окупантами Запорізьку атомну електростанцію начебто буде віддано Росії. В українському енергоатомі назвали нікчемними і абсурдними, і неадекватними такі укази Путіна і інші видані Росією так звані документи. Так? Які ваші трактування цього такого фейкового підпорядкування ЗАЕС і який буде його вплив на безпеку станції?
Ви знаєте, вплив буде абсолютно прямим, тому що справа в тому, що кожна станція атомна, яка була побудована <clears throat> вибачте, <clears throat> в радянські часи, є таким своєрідним бутіком. Це не серійний виріб, <clears throat> і тому там можуть працювати лише ті люди, які довгий час працювали на цих енергоблоках. Умовно, росіяни не можуть завести якихось своїх випадкових людей з Росатома, поставити їх керувати станцією, і це буде безпечно і надійно. Це от відбувається через особливості конструкції станції, через особливості модернізації, яку проходила станція, тому що блоки у нас і блоки в Росії були модернізовані абсолютно різним чином. Придбалося абсолютно різне обладнання, не таке, от як це робилось в Росії. У нас це було застосуванням більш сучасного іноземного обладнання. І третій момент, але він найважливіший, це використання саме зараз в енергоблоках Запорізької атомної станції палива виробництва компанії Westinghouse. Це паливо не використовується в Росії. Відповідно, фахівців, які вміють з цим паливом працювати, в Росії просто немає. І вони насправді так торопляться, тому що хочуть привласнити і захопити цю станцію, хочуть використовувати її надальше як майданчик для розгортання бойових дій більше, ніж атомну електростанцію. І, власне, цим продиктована ось ця поспішність, з якою Путін видає абсолютно нікчемні накази. Не дуже зрозуміло, як і цей наказ взагалі може мати якийсь вплив мати якийсь вплив на роботу інспекторів МАГАТЕ. А це виключно така от російська спецоперація по легалізації анексії цієї станції, тому що вона не може легально працювати в російському полі. Бо насамперед її спочатку треба буде ліцензувати, видати їй ліцензію з боку їх доглядового органу Роскомнадзора, Ростехнадзора, вибачте. І тільки після цього вона зможе навіть з їх точки зору легально існувати. Щоб скоротити оцей весь період, Путін видав ось ці свої абсолютно нікчемні накази.
А оце викрадення директора Запорізької АЕС теж пов'язано з якимись юридичними моментами, там, ну, напевно ж, його якось примушували до співпраці?
Знаєте, пан Мурашов витримав шалений тиск під час цієї анексії, і я думаю, що його просто переконували в тому, що супротив не має жодного сенсу надалі. І знайшли ті аргументи, які мали би вплив. Жодним чином не можу засуджувати дії пана Мурашова і генерального директора, тому що ніхто з нас не знає, як би ми себе повели під таким шаленим тиском.
А як ви вважаєте, про що тепер можна з Росією говорити? Чому Гроссі їде до Москви і, ну, чи варто це робити?
У директора МАГАТЕ є велика амбіція стати впливовим глобальним політиком, можливо, навіть наступним генеральним секретарем Організації Об'єднаних Націй. І тому пан Гроссі дуже довго мовчав в перші місяці анексії, коли Росія захопила і Чорнобильську станцію, і Запорізьку, а раптом потім розпочав шалену діяльність, дипломатичну роботу, яка насправді принесла користь завдяки тому, що інспектори МАГАТЕ постійно знаходяться зараз на станції, а туди нарешті почали постачати запасні частини для ремонту. Наш «Енергоатом» відправив туди декілька фур з запчастинами, і окупанти відзвітували про те, що вони нарешті там закупили дизельне паливо для дизельних резервних генераторів. Тобто ефект від діяльності МАГАТЕ для безпеки станції, він дуже великий. Чи вдасться здобути якісь здобутки на дипломатичному фронті, стає питання. Ми завтра, чи коли буде пан Гроссі в Москві, послухаємо його риторику після зустрічі з Путіним, подивимось, чи наважиться гендиректор сказати ці ж самі слова про приналежність станції до України в Кремлі.
Подивимось. Але його головна амбіція – це створити вдалий кейс, створити навколо нашої станції так звану зону безпеки, як вони це називають. Це передбачає вивід абсолютно всіх іноземних російських військ з території власне станції і створення такого пасоку безпеки, який, наприклад, буде включати в себе місто Енергодар.
Але дивіться, це і ми заявляємо, що головне для безпеки цього регіону те, щоб звідти вибралися ці 500 російських військових і вивезли всю ту їхню техніку, яку вони туди завезли. А як ви думаєте, чи буде цього просити, власне, Гроссі у Путіна чи у інших чиновників російських, чи все-таки буде йтися про якийсь там довіз необхідних запчастин, підключення до ще якоїсь лінії електропередачі і так далі?
Я думаю, що будуть вестись це все паралельні процеси, і це все буде обговорюватися, і це все стоїть на порядку денному. Для нас головне, звісно, це повернення станції під повний український контроль. Навіть під демілітаризацією ми розуміємо вивід виключно російських військ і введення туди Сил оборони України, бо це вимога ліцензії, яку має атомна станція. Там в вимогах цієї ліцензії, який видав український орган, Державна інспекція з атомного регулювання, написано, що станцію мають охороняти Нацгвардія. Тобто, принаймні, війська Нацгвардії мають на станцію потрапити, з нашої точки зору, знов-таки. Але Росія, скоріш за все, не піде на всі ці ініціативи, і тоді в руках Гроссі лишається той аргумент, що з будь-якої точки зору, і з української, і з російської, станція працюватиме абсолютно незаконно. Тобто її діяльність не ліцензована, підзвітність незрозуміла, з кого питати невідомо. І це є прямим порушенням для МАГАТЕ і приводом для того, щоб почати про це говорити. Бо МАГАТЕ, на жаль, це технічна організація, вона не може змушувати якісь сторони до чого, вона не може змусити Росію, наприклад, прибрати своє військо. Вочевидь, це неможливо. Але їх оцінки і їх слова дуже важливі для міжнародного порядку денного, для Ради безпеки ООН, де будуть розглядатись потім будь-які от питання, пов'язані з цією війною. І аргументи про те, що от навіть Росія не йде на зустріч такій організації, як МАГАТЕ, гратимуть на руку Україні.
Угу. Давайте ще поговоримо про санкції проти Росатома. Ми бачили цей восьмий пакет і загалом про перспективи санкцій проти Росатома говорять уже давно. Наскільки от останнім часом зросли шанси на ці санкції? Ми також чули новини про те, що росіяни хочуть створити окрему таку, ну як вони зробили в Криму, якусь юридичну структуру, яка буде опікуватися там Запорізькою атомною електростанцією, ще якимось, для того, щоб уникнути санкцій. Як ви думаєте, цього разу чи спрацює ця ширма?
Ви знаєте, це дуже вкрай делікатне питання, тому що гальмують санкції, вочевидь, не стільки європейські політики, скільки американські, тому що навіть від діяльності Росатома залежить навіть функціонування американської атомної енергетики. Так сталося, що Росатом є одним із найбільших постачальників збагаченого урану саме в Сполучені Штати. І вот санкції проти всієї госкорпорації, він є ризикованим. І на це не йдуть, власне, це от повторення історії з «Газпромом», умовно, тільки трішки в інших масштабах і умовах. І це дуже погано, тому що ми маємо все одне переслідувати і забороняти діяльність будь-яку Росатома на закордонних ринках через те, що це приносить в Росію додаткові валютні надходження. Станом на зараз Росатом абсолютно вільно продовжує будівництво атомної станції в Угорщині, сусідній з нами країні. Росатом також веде активне будівництво в Туреччині, це знов-таки наш сусід, і в них є амбіція запустити атомну станцію вже наступного року. От за рік, наступного жовтня, Туреччина святкуватиме 100 років з заснування Турецької республіки, і є велика амбіція у президента Ердогана запустити ось цю російську атомну станцію за рік в Турції. Також Росія веде будівництво і активні роботи в Єгипті з будови АЕС, а також в Китаї, Індії і ще декількох країнах йдуть активні перемовини про розпочаток будівництва. Тобто масштаб діяльності дуже великий і залучені майже всі супердержави.
Але, пане Костянтине, якщо говорити про «Газпром», то зараз світ намагається якось, ну, вже вийти з-під монополії цього «Газпрома». А з ваших слів виходить так, що у ситуації з Росатомом все навпаки, він процвітає, його робота.
Абсолютно, абсолютно. От, поки що нічого не зроблено для того, щоб, власне, послабити позиції Росатому на світовій арені. І я не знаю, не можу от назвати інші причини, крім суто комерційних. Тому що з політичної точки зору, звісно, Росатом треба віддати під санкції, тим більше, що Створення будівництва атомної станції – це не зовсім не про економіку, це насамперед про політику, тому що коли Росія будує свою атомну енергостанцію, вона навчає у себе весь персонал, який працюватиме на цій станції. Технічна мова там російська, а не англійська. Вони також навчають своїх вищих чиновників, які потім йдуть працювати в державний орган з регуляції атомної енергетики, і таким чином створюють в державі дуже міцну агентурну мережу, впливову, яка має позицію в уряді, в наукових колах, в ділових колах. І тому для Росії це завжди насамперед власне політичний проект. І ми бачимо, наприклад, шалений російський вплив в Угорщині і розуміємо, що будівництво станції лише цей вплив сусідньої з нами держави зміцнить, а також в Туреччині, теж з державою, з якою в нас гарні, але все ж таки складні стосунки. І це все має прийматися до уваги, і ми маємо переслідувати Росатом і намагатися, щоб Росія пішла з глобального ядерного ринку.
У наших ефірах пані Ольга Кошарна все-таки казала, що ми мало переслідуємо Росатом, ми мало докладаємо зусиль. Ситуація якось поправилась, виправилась?
Абсолютно права пані Ольга. Ну, ми дійсно мало працюємо над тим, щоб прибрати Росатом хоча б от з тих країн, про які я вже казав. Тобто це стосується безпосередньо нас. Прямо скажімо, ми не можемо повпливати сильно на будівництво в Єгипті, але Угорщина і Турція – це те, що стосується нас. Ми маємо навіть право голосу, виходячи з безпекових і екологічних міркувань. При будівництві АЕС є окрема процедура, яку мають пройти цей проект для того, щоб узгодити всі екологічні ризики з країнами-сусідами. І Європа дала вже слабину, коли дозволила Росатому побудувати станцію прямо на кордоні Білорусі з Литвою, де побудована білоруська АЕС, до речі, вкрай невдалий проект, тому що досі там трапляються якісь негаразди, і вона не може вийти на стабільну роботу. А голоса України при цьому всьому просто не було. І зараз прийшов саме час відкрито казати і про недоліки російських ядерних технологій, бо вони існують, бо насправді, знаєте, країна, яка виробляє «Жигулі», не може виробляти гарні атомні реактори, бо немає відповідної культури виробництва. І російська атомна енергетика – це, звісно, не відро з болтами, але це в порівнянні з закордонними аналогами вкрай все ж таки важка штука. І тому Про це все треба відповідно говорити. Про проблеми на будівництві в Туреччині, про те, що там постійно свариться російський підрядник з турецьким підрядником, не можуть домовитись про будівництво, про бетонні роботи, про недоліки білоруської станції, де при монтажі просто уронили реактор, корпус реактора, і з того часу от все пішло не так.
Угу.
Про шалені недоліки в роботі індійських енергоблоків на АЕС Куданкулам, де постійно ті блоки, що побудовані, по-перше, Росатом її будував дуже багато років. Перший контракт на будівництво АЕС в Індії був підписаний ще Радянським Союзом під час візиту Михаїла Горбачова в Індію в 88-му році. А перші блоки почали здаватися тільки от в нульових роках. Тобто більш ніж 30 років Росатом будує ці блоки, і вони знов-таки працюють з постійними перешкодами якимось. Про це все треба говорити. Це абсолютно.
І ми дякуємо вам, що ви порушуєте цю тему, розказуєте і нам, і нашим слухачам. Я нагадаю, що Костянтин Батозький, політолог і директор агентства розвитку Приазов'я, був в нашому ефірі. На жаль,
Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.